Бать, іди, іди подивися, дивись, дивись, що то робиться. ДІЧ сама йде до нас в руки. Да, це, звісно, не голландські голуби по 2 кілограма, як наші бройлери. Але і ця добич знадобиться. Зараз головне її не злякати. Піймаємо, обскубаємо, зажаримо. Так, може, ще до неї якісь прилетять. Головне не злякати. Недаремно я на цьому кріслі висиджував, вислідковував їх, засідав, спостерігав. Тут головне тихенько підкрастися і зловити її. Бачиш, заумар. Навіть не шевелюся. Головне — внезапність. Внезапність нападу на голуба. Потім ловим, я ловлю, ти скубеш, жариш і мені віддаєш. Не знаю, будемо чекати його друзів. Да худенький якийсь. Незрозумілий. Я, звісно, люблю диких голубів. А це якийсь невідгодований. Або зловимо, відгодуємо, зажаримо та з'їмо. Диви, диви, яка нагла пташка. Ходить і нічого не боїться. Головне, щоб вона мене не помітила. Так, які у нас плани? Ти тихенько відчиняєш двері, я тихенько виходжу на балкон і ловлю. Не знаю, що ловлю, для чого ловлю, но голуба я сьогодні зловлю. Буде в нас ДІЧ. А ну, давай там, пошарся в своїх тих інтернетах. Подивись, рецептик такий гарний, щоб смачно було. Рецепт дикого голуба. Наглого дикого голуба, так. Щось якийсь шухер відбувся.